Я вітаю вас, дорогі друзі. І знову ми з вами будемо дивитися відеоблог з циклу «Свої чужі. Історії українських міграцій», який ми створимо за підтримки проекту Erasmus К двісті двадцять Міграмедіа. І сьогодні я хотів би поговорити про один літературний твір, про один фільм, який ви, очевидно, знаєте. Це оповідання Василя Стефаника «Камінний хрест» і про фільм Леоніда Осики, який також називається «Камінний хрест». Чому я обрав ці два твори? Тому що, на мій погляд, вони символізують початок цієї теми українських міграцій в українській культурі. Текст Стефаника, ну, я не буду називати дату, але ви знаєте, що це початок, саме початок двадцятого століття, а текст, а фільм Осики це кінець шістдесятих. Тобто, на мій погляд, це такий, це такі твори, які пророкують, проєктують долю українців, ну, впродовж останніх ста, можливо, ста п'ятдесяти років. І тут якраз, е, роблячи спробу подивитися на ці твори з такої точки зору, я хотів би прокоментувати деякі, деякі важливі символічні моменти, е, які мені виявляються важливими. Наприклад, сама ідея, що м, людина е, виробляє е, для себе хрест і ставить собі хрест ще е, за життя. Це дуже важливий е, символ, тому що, очевидно, цей хрест пов'язаний з самою ідеєю е, пам'яті. І м, коли ми кудись їдемо, коли ми залишаємо е, нашу Наш світ своїх назавжди. Тоді постає питання, а скільки протриває, протриває пам'ять про нас там, де ми були раніше. І тут цікаво, що м- сам цей хрест, він, зроб, він кам, камінний, тобто це не з дерева. Тут можна сказати, що е, Іван Дідух, головний персонаж, який їде до Канади, е, тому що його діти хочуть емігрувати до Канади, він е, саме робить цей е, хрест, е, обравши камінь, такий, знаєте, матеріал, який, як він сподівається, більше е, опирається часу, е, ніж, ніж дерево. Хоча я думаю, що на сьогодні це міркування е, не має вже такого великого значення, тому що ми знаємо, що і камінні хрести зносять з наших цвинтарів. І більше того, ці хрести використовують як частину матеріалу, щоб робити щось нове, будувати будинки, наприклад. Ще один важливий символічний момент, на який я хотів би звернути увагу, це те, що е, цей хрест е, Іван Дідух ставить собі ще коли він живий. Я не думаю, що е, християнська церква ставиться до подібних е, вчинків схвально. Е, людина не може сама е, е, себе поховати. Звичайно, що хоче сказати нам е, цей текст, і це оповідання, і, і, і ця кінокартина, що Іван Дідух, ну, підкреслює, що я помираю для вас тут. І цей мотив значно посилений в кінокартині, тому що є такий потужний фінал, там є церква, і читається заупокійна молитва, що ще взагалі вважається гріхом, тому що читати заупокійну молитву за живими, там дуже ефектно це робиться, тому що серед тих імен, які згадуються, це не тільки родина Дідухів, а це Алевтина, я думаю, Левтій, це Іван, я думаю, Миколайчук. На, і зараз, подумавши про це, можемо сказати, що Алевтина Левтій взагалі в Австралії. На, тобто вона повторює шлях своєї героїні, тільки їде не до Канади, а до Австралії. І цей символізм, я думаю, що теж варто м, осмислити. І ще один момент, на який я хотів би звернути увагу, тут, в цій картині, Дуже розкрито, яскраво розкрита ця ситуація прощання з домом. Я думаю, що нам, українцям, які живуть в цій жахливій війні, це абсолютно зрозуміло, да? Коли ти виїжджаєш зі світу своїх до чужих, невідомо куди, там, ви знаєте, в цьому і в оповіданні, і в фільмі вони перевдягаються, вони йдуть. І от е, всіх це шокує, але це розрив з домом, да? Він дуже глибоко розкритий. От тут ми розуміємо, що таке ностальгія, да? Тобто це сум за домом. І як болісно це відбувається, да? Як це розкрито. Знаєте, там така, особливо у фільмі, е, дуже така пиятика е, колосальна, бо там люди п'ють дуже багато алкоголю, тому що тяжко перенести це все. Отже, я хочу сказати, що ця, це, це оповідання і цей фільм є великою мірою пророчим. Я вже про це з цього розпочав. І можна сказати, що різні групи українських мігрантів, очевидно, можуть проєктувати свої долі на ці твори. Да? Тому що, якщо брати Івана Дідуха, то він був, як ми називаємо, трудовий мігрант. Він <laughs> його родина шукала е, краще землі для того, щоб існувати. Але потім у нас були політичні мігранти, політичні емігранти. І я думаю, що Осика мав на увазі насамперед їх, тому що це кінець шістдесятих. А тепер ми е, люди е, внутрішньо переміщені або люди з різними документами, які надають нам тимчасовий захист в Європі. І це теж е, проєктується на цю ідею. Е, і я хотів би, завершуючи свій е, теперішній сьогоднішній блог, ще раз повернутися до символізму е, Камінного хреста. Е, те, що відбувається з нашими персонажами, свідчить про те, що е, е, от, е, розрив зі світом своїх для них є трагедією.
Але тепер ситуація значно е, змінилася, тому що, м, можливо, тоді, коли Іван Дідух їхав, е, нормою буття було жити і помирати там, де ти народився. Але на сьогодні я думаю, що нормою буття є бути мігрантом. Це е, доля, мабуть, більшості людей е, е, у світі. Я не знаю, величезної кількості людей у світі. Я хотів би сказати, що те, що м, е, показують Стефанік, і те, що показують Осика, є явищем абсолютно універсальним. І як це не парадоксально звучить, я думаю, що оця універсальність переживання е, дарує нам надію, тому що ми тоді, ми, ми е, свої проєктуємо себе на світ чужих, на світ глобальних мігрантів, на світ глобальних міграцій. І ми тоді знаходимо своє місце в цьому світі.